Народ, привіт! Сьогодні поговоримо на таку тему. Люди часто штовхуються, який вибрати токарний станок. Хочу що сказати і розвіяти деяку фантазію, то що люди собі надумали. Наприклад, людина, яка нічого не розбирається в токарному ділі, вона питає людей, які проробили на заводі, знайомих, на форумах, який ж все ж таки станок вибрати. Ну і тут починається два станка. 1К62, 16К20. І більше станків нема на білому світі. А коли буваєш людям говориш: народ, візьміть корейського станка, Кусон 3. Та ні, це станок поганий, це, ну, це такий станок, ні, то не признаємо. Хочу, народ, вам, хто може не знає, бо деякі люди не працювали на таких станках, не знали такий один станок від як прийшов на завод людина токарем, вона проробила 40 з копійками років за одним, там, з 1К62 і все, вона більше нічого не знає. От я хочу вам розказати, наприклад, моя думка, це навіть не думка, народ, це моє твердження, те, що корейські станки, вони заслуговують уваги, народ. І вони нічим не поступаються совєтським. Даже в деяких випадках вони навіть краще будуть. Просто що небагато людей, котрі робили на цих станках. Народ просто боїться брати станок. <laughs> Як питав колись одного, що ти хочеш? Та то ж, каже, китайський станок. <laughs> Так що, ну. Коротше, за що я хочу розказати. Є такий станок Кусон 3. Станок, народ, не дуже непоганий. Які має бути при виборі станка головні такі переваги, народ? Ну, по-перше, ціна. Ціна <laughs> відіграє велику роль. Далі, народ, це геометрія станка. Тобто сам стан станка, наприклад, в передній бабці, які там шестерні, які, допустим, направляючі, там, яка задня бабка в якому стані, і багато ще інших, наприклад, такі нюансів. Так от, хочу сказати, Чого стоїть взяти корейського станка, народ? Всі ми знаємо, що, наприклад, в совковських станках робили <laughs> кошмарний просто запас на електродвигателі. Там стояли вроде бы 10 кВт, стоїть 10 кВт двигатель. Питання, для чого? Як він цей станок не витягує на ту мощність. Стоїть 11 кВт на діпу. Ну то діп, то це мощь, народ. А і ОКшка чи 16К20 навіть з ним не рівняється, навіть близько. Народ, плюси корейського станка. В корейському станку, народ, стоїть двохфазний, не то що двохфазний, двохскоростний двигатель. На першій скорості, народ, включається 3 кВт. Тобто це основний, він питається 3 кВт. Якщо ж потрібно силову обработку, народ, переключається кнопкою. Тут нема ні фракціонів, тут іде натуральна сама проста механіка. Так от, переключається кнопка і включається 10 кВт, народ. Щоб ви розуміли, що таке 10 кВт, ну, я, наприклад, покажу на своєму прикладі. В мене тут, звісно, перероблено, тому що в мене була розкомплектована електрочастина. Але я зробив, тому що є де подивитися такого станка, я дивився. І я зробив, у мене просто трьохпозиційний выключатель такий. Тобто 0, вверх це, допустим, в одну сторону, вниз в іншу сторону. Там же ж такий самий принцип, тільки він чотирьохпозиційний. Тобто 0, там включили, включили, хоп. І тоді, коли це буде 3 кВт робити. І коли ви хочете ж на силову обработку, це, ну, в стороночку так, хоп, вниз, і все, народ. І включається вам 10 кВт, і ви чуєте, як двигатель починає набирати, двигатель набирає мощність. І я скажу так, народ. От таким різцом майже до кінця пластини, і він шкребе. Те саме, що бере діп. Тобто, народ, він економічний в електроенергії. По-друге, народ, ці станки робилися направляючі абсолютно не то, що не поверхнево калилися, а вони повністю калилися, каляться. Ці станки всі шліфовані. Перше, чим дає жорсткость станка?
Передня бабка, народ, не так, як в совєтській стоїть на рівній подошві. Тут же стоїть так само, якби направляюча така. І ця бабка просто мертво сидить на місці і кріплена восьми болтами. Тобто при заїзді в патроні чи ще щось, ну, тут нема тої вероятності, що десь бабка може уйти. Тобто, якщо вже, ну, в станку выработка, то воно конусить. Бо в совєтському воно як? Ну, чуть там вліво-право гульнуть, все, пойдет, там до половини йде в одну сторону, <laughs> пройшло половину, вже пішло в іншу сторону. Так от. Жорсткость станка, народ. Ці станки йдуть на силову обработку, вони дають хорошу чистоту. Станок точний. Станок точний. Ціна поділки 5 соток, народ. Скажу тако, народ. Отрезка, точення, розточка, народ, не проблема. Скажу серйозно, от тако, аби різець був би, да? Крутиш собі, одрізаєш, ні про що не паришся, ніякого, ні дребіжання, нічого немає. Станок має вес. Станок повинен мати вес. Ну, це в мене не така модель. Це в мене інша модель. Це остання модель, яку випустили іменно Північна Корея. Плюси того ще станка, тобто обороти, числа оборота шпінделя, сама геометрія станка. Наприклад, між центрами там іде, що тут, що в Кусоні 1,5 метра. Це великий плюс. Причому, що в Совковській 1К62 16К20 в основному йшли метрові. Дальше, діаметр шпінделя. Народ, <laughs> там же, вроді би в Кусоні, якщо я не помиляюся, йде вроді би 40-й, 41-й пруток там проходить, більше вже ні. Тут у мене 71-й, ті саме, що в Діпа. Ось як от це трошки не та модель. Дальше, ну, то тільки що прийдеться привикати з числами оборотів. Потрібно привикнути. Ускоритель там іде тут, так як в совєтських. У мене вже тут по-інакшому. Похоже, в чехословацьких станках, таких зустрічаються румунських, народ. Чим ця вещь класна? Я розкажу, стоїть. Тобто це станок на поупори, він робить ідеально все, чітко. Тут дві стоять пружини. Вони так само і в тому станку регулюються.
Стоїть упорна п'ятка, спеціальна п'ятка, ставиться о. Упор. І таки доходить, ти регулюєш той собі сам той зусилля. Воно доходить, бац, і він став, народ. Він просто легенько торкнувся, він хоп, отлучився. Ось таке. Дальше. От, чесно, народ, великі буває, от такі, що треба привикати іменно до різьби. Там нема фракціонів. Хоч і тут так само в мене немає фракціону взагалі. Тобто принцип і Т1М, ЛТ-10. Ті, що йдуть просто від електродвигателя, якби через редуктор і на шпіндель. Поламаєш пару різцов, нічого страшного. Їх і на совєтських ламали, і не раз. До всього, народ, привикаєш і не буваєш руку. А, так, за різьбу. Різьбу ріже, народ, взагалі цей станок, ці станки, всю різьбу, яка таке може бути. Тут не парися ні про яку там гітару, що треба міняти. Той різьба не ріже, як в 16К20, а ця ріже, треба шестерні, то її нема, і починається ця канітель. Ось так. Що ще? Що ще? От, наприклад, <laughs> саме керування станка, ну, розміщене якби в кусоні тута. В цьому ж моєму розміщено тута. Наприклад, такий, знаєте, невеличкий плюсик цього станка мені подобається. От, наприклад, от ви точите, так? Точите. От ви дійшло десь сюди, чи ще щось, чи не дай Бог, чи якусь кофту, народ, чи що, так? У людини шок. У людини шок. Що робить? Людина не думає ні про який там не фракціон і тому подобне, про кнопку. Кнопка, тут же на цьому станку є кнопки екстреного стопа. Тобто станок робить. Станок робить собі. Все. Станок став. Це є теж, народ, плюса. Є плюса іменно по техніці, якщо брати так, роздумати, це є плюс. Скажу, народ, так. Чистоту на станок буде давати той, в якому є жорсткость і є обороти шпінделя. І, естественно, якщо вага, багато на що впливає вага станка.
Ті станки є не легенькі, вони є тяжкі. Вроді би кусон, якщо не ошибаюсь, чи 2400 чи 2,5 тонни, десь в цьому районі. Ну і ціна кусона буде хай 40, за 40 тисяч можна в ідеальному состоянии. Абсолютно в ідеальному состоянии. При тому, як 16К20 буде 80 тисяч стоїть. Є резон, що подумати, знаєте. От плюс мені подобається. Мені подобається, тому що я працюю на 1К62. От іменно ход пінолі тут, народ, ход пінолі, майже під 200 мм. Ну, це у мене. Ход пінолі 200 мм. От буває часом сверлиш сверло там на 40, на 50. Як в совєтських. Нічого, побольше прутка і пошёл. Правда? Ні, тут хлопці подумали. Тут стоїть маленький редукторець, ти так хоп, шестереночку виняв. Крутиш. І піноль собі помаленьку йде, і ти собі без напряга одною рукою крутиш, а другою рукою каву попиваєш. Плюс? Я б сказав би, це плюс. Що ще? Що ще я вам хочу? Що ще можна сказати за цього станка? Народ, що я вам скажу? Що я вам скажу? Знаєте, я проробив і на 1К62, 16К20. Я скажу таку чесно. Ну, не внушають вони мені довір'я, що так. На роботі робимо. Я працюю на роботі. Ну, раз в місяць станок по-любому щось да в ньому буде. То подача пропала, то гайка накрилася, то ще щось, то щось вже починає, то вискакує вилка, то ще. Ну, це ж все час, це все, ну. Це. Я не розумію, в чому. А народ боїться корейських станків, тому що, бо про них ніхто не чув. Народ, тут скажу так, у мене на моєму станку все, що я за 2 роки робив, руку на серце можу вам покласти.
Ну, це ж, скажімо, більш по моїй вині, коли я таки починав працювати. От гітара, гітара, так? От именно шестерня на цій. Там іде як подшипник і штопорне кольцо. Ну, естественно, я шайбочку шестерню поджать так, щоб вона гарненько нічого не брещала. Ну і чуть я перестарався, тому що десь була штопорне кольцо, чи чуть перекалене, чи що, ну, чи я, може, зусилля не розчитав. Оце лопнуло кольцо. Ну, і, естественно, я чую щось, працюю, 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 чую таке хп, хп, хп. Думаю, капець. Все, шестерня накрив. Думаю, це то да. Естественно, що? Шпиндель відключається, тут є нейтралка. От шпиндель собі робить. Тишина. Чую, так, все, значить, коробка подач. Все, шестерню забрав, це розібрав. Народ, я коли, ну, думаю, ну все, вже десь тут. Капець. А роботи куча. І що? Розбирати? Ну, тако чесно, зборка станка якісна. Це не якийсь там Дубно чи город Тбілісі і ще якась проча байда. Ті, що я знаю людей, які взяли станка, народ, именно такого корейського станка, вони довольні, вони ні про що не думають. Хоча люди все життя проробили на заводі на 16К20, але все ж таки вони взяли корейського станка. І станок служить. А, другий момент. Другий момент в мене був. На ходовому вінту у мене <laughs> палець. Цей палець просто вилетів. Тому що колись я розбирав, я його все чистив, абсолютно все чистив. То десь я, ну, якби тут воно має бути така як завальцовочка по боках. Ну, керном треба стукнути. Я щось про це прощолкав. Якось ріже, ріже, ріже. Хоба, не поняв. Що за прикол? Не ріже. Ну, це так. Наприклад, тут у мене ще даже заводська солідол. Тут даже різьба. Саме дальше, що я нарізав вінта, ну то це ось. Ось. Ну, хай метр, більше ні. Ех. Народ, що для станка треба? Щоб була геометрія і була точність. Все. А коли на корейських станках народ боявся на них працювати, і вони не працювали багато. Хоча ці станки багато що можуть зробити, народ. І вони зовсім не поступаються совєтським аналогам. Так що Ось таке, народ, що я хотів вам сказати. Так що думайте, і вам вирішувати. Тобто я, наприклад, скажу, що я не грама. Зараз я о, так вас тут посижу. Скажу, я не грама, народ, не жалію те, що я взяв корейського станка. Не грама. Зовсім. Народ, станок працює. Станок працює. Оце єдине, що мені вже придеться поміняти подшипники на електродвигуни. Тому що в мене не оригінальний двигатель. У мене стоїть двигатель оригінальний, в мене давно десь здали на медь, як на заводі було. Тобто я брав станок, те, що ви бачили зараз станок у мене був, у мене електрики зовсім не було. Зовсім. Ні електродвигуна, ні головного, ні допоміжного, ні ускоритель, нічого. В мене стоїть тут старий двигатель старого образца, 4,7 кВт. І мені от тако хватає. Я їм і отрізаю, як хочу, давлю на тот різного, ти його не зупиниш. Просто не зупиниш той двигатель. Тобто я працюю на роботі, ще пам'ятаю, то працюючи на тому станку, знаєте, на 1К62 там, чи ДІП, чи ЛТ-10 той самий. Просто дивишся на нього, тако стоїш і чесно, ну гаре було воно мені. Ну просто гаре було. Я не знаю. Може, когось зараз і оскорблю, може, ще щось, народ. Ну я не бачу, за що платить сумасшедші гроші. Якщо є станки, котрі навіть краще набагато, чим просто совєтські станки, які, ну, зроблено: вон така машина, а точно вон такий болт. Ну, то це теж. Не, я цього не розумію. Так що ось таке воно, народ. Все, що хотів, я вам розказав більш-менш. Можливо, когось щось зацікавить. Я зараз просто відповім на ваші питання. Так що ось так у нас. Все, народ, тоді. Удачі вам. Щоб ви дійсно удалих покупок вам при виборі станка. Можливо, для когось це була і цікава інформація, тому що, ну, небагато я майже не знаходжу, хто працював на таких станках. І для когось, може, я кажу, для когось це може бути і полезна інформація. Все, народ, тоді. Наразі все. Удачі, хай щастить.